Колискова у військовому вбранні присвячується моєму батьку. Проливає сльози Україна мила, бо настав для неї неспокійний час. Сльози, мов рубіни, розсипа по краю, і втрачає ненька кращих з-поміж нас. Так душа ридає, так душа страждає, невимовним болем серце розрива. Десь на полі бою воїна рятує спомин про рідненьких, спомин про дитя. Синові не спиться, він в молитві просить батькові здоров'я, батькові життя. І летить до татка ніжна колискова, у вбранні військовім пошепки луна. Відпочинь, герою, подрімай хвилинку, це тобі потрібно, це тебе спасе. Затулю від смерті, від біди страшної, дам наснаги серцю, що вперед веде. Колискова ближче, колискова поруч, маревом тендітним тіло горта. Любі мої дітки, ви мої синочки, ваша колискова, батько золота. Тихо, тихо в полі. Ні гармат не чути, ні війни, ні зойку. Тихо, мов в раю. Я посплю ще трішки і піду до бою, вас і всю країну тілом затулю. Все зроблю, що треба, все зроблю, що зможу, я врятую землю, я врятую дім. Тільки трішки, синку, твоя колискова, відпочить дозволить перед боєм тил. Ось же ранок ближче, колискова тихше, як я хочу жити і побачить вас, моя Україно, мої дітки милі, завтра знов до бою захищати вас. Я зроблю, що треба, я зроблю, що зможу. Ваша колискова, мов молитви час, береже й рятує, захищає від смерті і дає надію ще побачить вас. Колискова тихше, ранок ближче, ближче, вже пора вставати, вже пора у бій. Буде перемога, я в це свято вірю, повернусь додому, колискова мрій. Буде перемога, я в це свято вірю, повернусь додому, обійму всіх вас. Ваша колискова, мов свята молитва, захищає від смерті і веде у бій.